Відзначати двадцять четвертий день народження незалежної України першими почали на Закарпатті. Тисячі жителів Ужгорода у вишиванках вийшли на вулиці зустрічати схід сонця, а о шостій ранку у центрі міста заспівали молитву за Україну. На Львівщині в цей день вшанували пам'ять українських героїв на Личаківському кладовищі, поклали квіти та запалили свічки на могилах героїв, загиблих під час Революції Гідності, а також полеглих на війні. У Києві святкування розпочалось з покладання квітів до пам'ятників Тарасові Шевченку та Михайлові Грушевському. Ну а головна святкова подія відбулась у центрі столиці. Хрещатиком пройшли дві тисячі військових. Це був марш Незалежності. Серед цих чоловіків здебільшого ті, хто брали участь в антитерористичній операції. Вони були одягнені не у парадні мундири, а у звичайну польову форму та обмундирування. Подивитись на марш прийшли тисячі киян. На святкуванні було і керівництво держави. Після маршу президент вийшов привітатися з людьми. Потім у столиці влаштували забіг у вишиванках. За так званий Кубок Незалежності змагалося понад сімсот учасників. Марш Незалежності влаштували і в Запоріжжі. Близько трьох тисяч жителів пройшлися урочистою ходою. Очолили колону учасники АТО, що служать у лавах Нацгвардії та Збройних силах. В Одесі до свята влаштували виставку патріотично розфарбованих автомобілів, а ввечері водії цих сталевих коней влаштували автопробіг центром міста. Креативно підійшли до відзначення головного державного свята у Харкові. Там влаштували авіашоу. На аеродромі у Коротичі досвідчені пілоти тішили публіку фігурами вищого пілотажу та влаштовували повітряні бої. Це той випадок, коли святкувати було цікавіше лежачи. Велетенський п'ятдесятиметровий прапор України з'явився сьогодні у Дніпропетровську. Спочатку понад півтисячі людей у центрі міста розгорнули полотнище блакитного та жовтого кольорів, а потім у танці об'єднали їх у державний стяг. Водночас у Черкасах утворили рекордний рухомий прапор України. Кілька сотень велосипедистів проїхалися містом у накидках національних кольорів. Досягнення черкащан занесли до книги рекордів України. В окупованому Криму за Україну молилися. У Сімферопольському кафедральному храмі провели літургію до річниці незалежності. На молебень прийшли близько двадцяти вірян. Дехто не побоявся вдягнути вишиванки та синьо-жовту символіку.